Друзі, перед початком сезону сівби такої важливої культури, як кукурудза, хочеться обговорити дуже важливу тему, як густота сівби кукурудзи. Хочемо поділитися власним практичним досвідом. А як підібрати необхідну густоту кукурудзи для того, щоб дійсно вона дала хороший, високий урожай і прибуток. Дивіться відео до кінця. І ви дізнаєтесь, що необхідно робити. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, напередодні сівби кукурудзи, а багато аграріїв ще не розпочали сіяти цю культуру. Хтось скоротив, взагалі не буде сіяти кукурудзу в цьому році, там сою хочуть сіяти, соняшник, інші культури. Але я сподіваюся, що цариця полів, вона ще повернеться і займе достойні площі в Україні. Через те, що ми пам'ятаємо 2021 рік, коли аграрії по цариці полів, отримавши хороший урожай, отримали по тисячу, 1500 доларів прибутку з одного гектару. Тому, друзі, не потрібно ще забувати про цю культуру. І хочеться сьогодні з вами обговорити таке важливе питання, як густота сівби кукурудзи. Через те, що в останні роки, друзі, цей фактор, цей показник, як густота, надто сильно впливає на кінцеві результати, тобто на урожайність, на вологість зерна, ну і в кінці на прибутковість вашого поля, вашої культури. Що необхідно сьогодні розглянути, якщо говоримо ми про густоту? Через те, що сьогодні хто на півдні, той скаже, та треба сіяти з густотою 50 тисяч, можливо, і 45. Хто в західній частині України, для нього 50-45, ну, це означає, що буде качан отакий і волога аж до Нового року. Тому все залежить, друзі, насамперед, а в якому регіоні ви знаходитесь. Тобто необхідно брати до уваги і гідротермічний коефіцієнт, і коефіцієнт зволоження території. Ці коефіцієнти, я сподіваюся, ви знаєте, як вони розраховуються. Є багаторічні дані. Можна ці дані взяти у найближчій метеостанції. І взагалі, хто працює на землі тривалий час, той вже розуміє, а які погодні умови складаються в даному конкретному регіоні. Але, друзі, посуха, вона набирає обертів, і кліматологи всієї планети Земля прогнозують, що спека у нас ще попереду. Якщо вже на 2 градуси піднялася середні багаторічні показники, то посуха вона може бути неочікувано, і ми не зможемо прогнозувати, а в який час вона відбудеться. А це якраз і впливає, оці всі дані, на густоту сівби. Через те, що, друзі, кукуруза хоч і належить до культур, яка заощаджує в період вегетації вологу, тобто вона її економить, але все рівно транспіраційний коефіцієнт у неї досить високий. І ви самі прекрасно розумієте, що якщо немає вологи в метровому шарі ґрунту перед початком сівби, що означає немає? Якщо менше 100 мм, то вже в таких випадках загущати посіви просто не варто. Через те, що кукуруза, як в 2020 році, вона вже в червні висохне і її просто потрібно буде скосити навіть на зелений корм чи на силос не вийде. Вона просто висихає і не дає врожаю. Тому, друзі, перше, що необхідно зробити, це обов'язково зробити моніторинг вологи в метровому, а краще, друзі, в півтораметровому шарі ґрунту. Зробили. Якщо у вас 150-170 мм перед початком сівби ви знаходитеся в зволожених регіонах, це регіони Західної України, Хмельниччина, Тернопільщина, Львівщина, Рівенщина, то там можна і сіяти 70-74 тисячі, можливо, трошки і більше, але все залежить також від ФАО. Через те, що є гібриди з ФАО 200, є гібриди з ФАО 250, 300. Ну, що я вам говорю, ви саме здогадуєтеся, що від ФАО, тобто від періоду вегетації, також залежить, а з якою густотою необхідно висіяти вашу кукурудзу на полі. Чи з густотою 50 тисяч десь на Бесарабії, а можливо і 45, чи з густотою 75 тисяч там на Хмельниччині чи на Тернопільщині. Зрозуміло. Далі, друзі, давайте ще розглянемо такий фактор, як фізіологія самого гібриду. Перед тим, як планувати густоту, ви повинні вивчити ваш гібрид. А який в нього габітус, а яка в нього висота, а який в нього тип формування листового апарату, еректоїдний чи висячий. Це все має значення. Через те, що, друзі, ніхто ще не відміняв фотосинтез, фотосинтетичні процеси. Фізіологи розуміють, і не тільки фізіологи, про що я кажу. Це індекс фотосинтетичної радіації, так званий ФАР. І це індекс листової поверхні. Через те, що для того, щоб сформувати суху речовину, тобто урожай, листова поверхня повинна найкраще використати сонячну енергію. А якщо кукурудза загущена, якщо є конкуренція, вона ніколи не використає повністю оту необхідну фотосинтетичну активну радіацію, і вона ніколи не спродукує хороший качан, тобто не дасть хороший урожай. Це необхідно також враховувати. Тобто узнавайте в постачальників гібридів кукурудзи, а яка рослина, який в неї тип стояння листового апарату. Якщо це ФАО, наприклад, там 300 чи 350, а яка кількість може максимально бути листків в даній рослині? А яка коренева система? А чи стійка дана культура до посухи, чи вона не стійка? Через те, що сьогодні є багато програм у селекційних компаній, Гідронео, Аквамакс і інші. Ну, коли селекціонери вже на генетичному рівні вони створюють гібриди, які здатні, наприклад, витримувати певний період посушливий. І тому на це також необхідно звертати увагу. Тому, друзі, якщо ми плануємо висівати кукурудзку, обов'язково знайте, що густота сівби має досить високе значення. Про це писали дуже багато і науковців, і селекціонерів. Я знайомий із працями відомих селекціонерів, це і академіка Дзюбецького, і академіка Моргуна Володимира Васильовича, і Козубенка Леоніда Васильовича, і інших наших науковців українських, які багато років віддали на вивчення такого фактору, як густота сівби того чи іншого гібриду. І, друзі, пам'ятаю той 2020 рік, коли дійсно волога була на початку сезону, а всі не звернули увагу, посіяли з густотою 70-72 тисячі і не дотримали, а багато і втратили взагалі свій урожай. І тому на початку сезону посівних робіт, друзі, ну, необхідно вивчити прогноз. А що буде з розподілом вологи в травні, в червні, це після сходів, і в липні, друзі, коли вже буде волоть на кукурудзі. Тому важко спрогнозувати. Мабуть, немає на планеті Земля людини, яка може точно вгадати, <clears throat> а який буде клімат. Друзі, оце я назвав основні фактори. Ну і ще фактор, який впливає на рішення по вибору густоти сівби, це технологія обробітку ґрунту, система обробітку ґрунту. Чи це у вас, можливо, strip-till, чи це no-till. Через те, що, наприклад, коли на поверхні є рослинні рештки, то необхідно, відповідно, чуть збільшувати густоту під час сівби. Через те, що, ну, це має також велике значення. І калібровка, і схожість насіння, і енергія росту, і інші показники, вони мають значення, друзі. Взагалі на рішення, які впливають на вибір густоти сівби, дуже багато впливає факторів. Я хотів би, щоб ви в коментарях під цим відео написали, а як ви рахуєте, на що необхідно перш за все звертати увагу при виборі густоти сівби такої важливої культури, як кукурудза? Яку густоту сівби ви сієте в себе в регіонах? Це буде цікаво знати всім аграріям, які дивляться наш канал. Ми бажаємо всім вам хороших, продуктивних, рясних, рівномірних опадів і високих урожаїв, а насамперед високих прибутків. Хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег. Ваші подобайки ставте, друзі, це також важливо. До зустрічі на каналі. Слава Україні!